Доброго ранку, любі мої малята! Я дуже рада вас бачити. Мене звуть Валентина Миколаївна. Я працюю вихователем у дитячому садку номер 36. А зараз послухайте, будь ласка, вірш. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті. На бандурі грають, і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Вірно, це наша Україна, це наша батьківщина. А ми з вами українці, і це звучить гордо. 16 лютого свято День єдності. Ідея свята – показати єдність українського народу, в єдності сила і перемога. Це український прапор жовто-блакитного кольору. Жовтий колір – це соняшники, а блакитний – небо. Ось подивіться, схожі? Так, схожі соняшники і небо. Вірно. Так. А ось подивіться, це українські дівчата. Вони одягнені в український національний одяг. Дуже яскравий і красивий. На голові у них віночки, сорочки-вишиванки ось які гарні. Подобається вам? Так, дуже подобається. А ось дівчинка теж у сорочці вишиванці. Це глечики і рушничок. Ось перед вами теж рушничок. Вишитий, вишитий різнокольоровими ниточками. Так, я дуже рада, діти, що сьогодні ви послухали це моє заняття, що ви теж багато знаєте про Україну, ви теж українці і розмовляєте українською мовою і дуже любите нашу батьківщину. Молодці! До побачення!